Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Мосейчук, яка весь час тягла на свої етери Поворознюка і навіть дозволяла йому там матюкатися, не поважаючи ані себе, ані своїх глядачів. Мову на хліб не намажеш, бо родители у ней русскоязычные, і мама звертається до неї Наташенька. З її слів пише редактор Ольга Васильєва на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Зі зверненням Мосейчук до росіян: моя мама учительниця. Она учила русскому языку, чтению, математике многих ваших детей. Ее ученикам, наверное, под 50. Она преподавала в Венгрии. Мой отец тогда служил, он боевой офицер. Бойовий, тобто брав участь в окупації Чехословаччини чи пізніше Афганістану. Таким не пишаються, але ж звернення до росіян їм зайдет. Он украинец, русскоязычный украинец. Я больше вам скажу. И я русскоязычная украинка. Я на третьем курсе выучила украинский язык. Ще один привід для гордості. Російська – це мова нацменшини, яку ви і ваші батьки обрали для спілкування свідомо. І ось ця людина, яка вивчила українську мову у 20 років, називала гнидами всіх, хто порушує під час війни мовне питання, тобто й мене. І саме ця людина піарила Поворознюка. Її друг з 1+1 і такий самий прихильник Поворознюка Ткаченко демонстрував чудеса ставлення щодо телеведучої Кароліни Ашіон. Почитайте про цю ганебну історію в інтернеті. Серед інших досягнень екс-міністра фактичне закриття Києво-Печерської лаври, перетворення монастиря на музей, як за більшовиків. В коментарях доповнюють саме закриття, а не передача лаври ПЦУ. На фото люди культури, на яких ми заслужили. І таких ще дуже багато. До Мосейчук звертався і так званий зрадник Роман Дудін. Наталці Мосейчук пише Роман Дудін, екс-СБУшник Харківської області. Запрошення. Вас цікавили зрадники в лавах СБУ, вас цікавив начальник Харківського управління Роман Дудін. Можливо, вас цікавить, чому так товаришували Малюк та відомий втікач генерал Наумов. Чому інший друг Малюка, а тепер його заступник Сергій Андрющенко напередодні вторгнення офіційним документом заборонив проведення антитерористичних навчань із мотивуванням «не треба дратувати росіян». Можливо, буде цікаво, чому в Києві, Харкові та інших містах України прибрали від керівництва тих, хто став на захист у перші дні, і замінили на тих, хто втік до Львівського та Закарпатського котлів. Чи чому до 1 березня ніхто не бачив Малюка та його свору? Хоча він наразі розповідає про якісь героїчні історії, щоправда, яким немає жодних свідків, окрім його закарпатського та львівського оточення. Тому доки партнери та народ України збирають кошти на новий Порше Тимошенко чи на Мерседес, чергові коханці слюсарівських прикордонників або на золоті яйця пану Резнікову, звісно, доки замгенпрокурора Симоненко не чкурнув на черговий відпочинок до Іспанії, запрошую вас відвідати судове засідання, яке відбудеться о 12 годині 27 січня 2023 року у Печерському районному суді міста Києва. Звісно, якщо ви не будете зайняті їх відбілюванням у Своїх ефірах зразком тут ви зможете побачити і демократію, і правосуддя, і ключові свободи, які чомусь не застосовуються для захисників України, але про які ви так любите розповідати українцям на так званому марафоні. Дізнайтеся про історію початку вторгнення у відео, аудіо та фото форматі, яка дивним чином кардинально відрізняється від ваших оповідань та розповідей ваших гостей. Почуйте хронологію подій, яку знають всі харків'яни та вже понад 20 мільйонів людей, які спостерігають у мережі інтернет за цим глядським цирком. Ви зі своїми колегами, виконуючи накази офісу президента, збрехали на весь світ про нібито мою втечу на Волині. Це саме про той час, коли я з групою спецназу перебував у урядовому кварталі по великому рахунку, захищаючи президента та його офіс. Передбачаю, що в наступний раз такі накази, як отримав я по захисту Києва, для підтвердження їх надання саме вам доведеться транслювати в ефірі, бо всі, хто носить погони, чудово зрозуміли ставлення влади до всього силового блоку та захисників України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.